Я помітила на холодильнику якусь бумажку.
Що це взагалі? Так. А можна я подивлюсь?
Тому це така підсказка.
Понеділок, а малювання, вівторок, англійське.
Я виховую в них дисципліну, відповідальність, щоб вони розуміли, що сьогодні в них школа і гурток.
Не як в казармі. Все по графіку, чітко по розписанню. Скільки встав, скільки ліг, скільки сядеш.
Розклад в школі, розклад вдома. Діти просто живуть в тотальному розкладі.
Дивися, Венздей, середа.
Це жах.
В середу у нас дуже важкий день, що ми одне до кінця можемо не дійти і вже перебігаємо на інше.
Я бачу. І немає вихідних зовсім.
Так. А коли вільний час?
Просто лягти, подивитися мультики.
Вночі. Вночі, коли вони приходять вже без сил, просто падають.
А зустрічі з друзями або там кіно.
Зустрічі з друзями у них є на гуртку, після гуртку. Графік у нас абсолютно нормальний, помірний, тому що діти мої не перезагружені, вони не приходять вялими, вони не падають в обморок там на тих гуртках, не засипають і не виглядають якимись зовсім видихнутими.
З того, що я бачу, мені зрозуміло, що для Наталі вкрай важливо мати імідж суперматусі, причому не тільки на проєкті, а й в житті. І саме тому її доньки мають ходити на всі гуртки одразу. Але Наталя ігнорує важливий виховний аспект – вільний час, коли діти займаються чим хочуть, ну або взагалі нічим. Це важливо, аби у них розвивалась фантазія, уява, винахідливість, власна думка та вміння самостійно себе розважати.
Скажи, будь ласка, чим харчуються взагалі діти?
На сніданок завжди я встаю раніше, я завжди їм готую сирники, блінчики, оладки, запіканка.
Сирники, блінчики, це все жирне, жарене. Це не дитячий раціон, це не про здоров'я. Це ж підшлунковій, ну там просто жопа.
Мої діти харчуються правильно, вони заряджені енергією, силою. Юля просто шукає, до чого доколупатися. На обід обов'язково повинен бути якийсь бульйончик, супчик з фрикаделькою, борщ, якийсь гарнір, якась котлетка, биточок. У нас традиційно, так, і компот обов'язково.
Перше, друге, третє і компот.
І ти кожен день готуєш ото по декілька страв.
Так.
Да ну ні. Може, наготовить на пару днів і все.
Наталя, ти не проти, якщо я подивлюся твій холодильник?
Та ні, звичайно, звичайно, будь ласка.
Мені цікаво.
Шпроти, маргарин.
Ну, це для випічки.
Для дітей, для випічки маргарин.
Так.
У мене шок. Маргарин – це не корисні жири. Якщо вже готувати випічку, можна зробити масло ГХІ.
<laughs> Я вперше почула, що таке масло дійсно существує, я про нього нічого не чула.
Це масло, яке топиться на низьких температурах більше 20 годин, а воно зберігає максимально свої корисні властивості. Це для кого?
Для нас усіх, для чоловіка.
Діти твої теж їдять ковбасу?
Так.
Взагалі, ти знаєш, з чого роблять ковбасу, які там домішки, що це взагалі шкідливо?
Все одно хочеться і ковбаски, і сирка. Якщо їм подобається їсти бутерброд з ковбаскою, чому я їм буду забороняти?
Ну, ти розумієш, що це ведмежа послуга своїм дітям, що це не про турботу до них, це не про любов.
Всі їдять цю колбасу і сир, вся Україна.
То всі.
Колбасу вона побачила. Не можна їсти колбасу. А що їсти?
Ну, може, краще зробити домашню буженину, наприклад.
Чому собі відмовляти в тому, що смачно?
Відмовляти потрібно для того, щоб бути здоровим. В першу чергу.
Ну, це нелегко.
Ну, звісно, нелегко, Наталю. Тому і зайва вага у дівчат. Ну, і Наталя виглядає теж <laughs> не вау, м'яко кажучи. Я помітила, що твої дівчатка, вони такі трошки, як це скажуть, збиті.
У нас худеньких нема, ми всі такі, але вони активні, здорові, щасливі, їм це не заважає.
Ну, ти знаєш, коли я була теж повніша, в мене була трошки проблема з вагою, я теж казала, що це генетика, що ми такі в сім'ї. А потім я схудла, і це не генетика.
Юля придолбала, що діти якісь повні. А що, ходи такі, як Юля, скелетом?